Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо по простому рецепту солодкі мариновані помідори без стерилізації. Помідори ну дуже смачні. Без них не можна уявити зимове меню. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Ретельно миємо банки та кришки содою, а потім банки стерилізуємо в духовці або над парою. Цей крок важливий для збереження помідорів протягом зими. Помідори вибираємо стиглі, пружні й красиві. Розмір помідорів може бути різний – більші, середні і зовсім малі. Головне, щоб вони щільно поміщалися в банку, а потім зручно взимку з неї дістати. Для маринаду підготували цукор для солоду, сіль для смаку та оцет для зберігання консервації. Зі спеції часник, горошок духмяний та чорний, лавровий лист та зелень кропу, листя хрону та вишні. Це надасть помідорам надзвичайно приємний аромат. На дно стерилізованої банки кладемо суцвіття кропу і його стебла, листя хрону та вишні, два зубчики часнику розрізаний навпіл, два-три духмяного та п'ять-шість горошин чорного перцю, лавровий лист. Щільно укладаємо помідори в банку. Для пікантності можна додати до помідорів шматочки моркви, цибулі або солодкого перцю. Сьогодні я консервую помідори класичним способом, без додаткових овочів, щоб насолодитися саме їхнім натуральним смаком. Так само заповнюємо решту банок. Одночасно на плиті закипає вода. Наступним кроком обережно заливаємо помідори окропом, уникаючи потрапляння води на внутрішні стінки банки. І так будемо кожну банку заповнювати окропом до самого верху. Накриваємо банки кришками і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб помідори добре прогрілися і шкірка стане м'якшою. Пройшов відведений час і по одній банці зливаємо воду, яка пропиталася всіма ароматами. Ця вода буде для приготування маринаду. У нас вийшло рівно три літри розсолу, що ідеально підійде для наших п'яти півтори літрових банок. Для приготування маринаду до трьох літрів води висипаємо дванадцять столових ложок цукру, три столові ложки солі та дванадцять столових ложок дев'ятипроцентного оцту. Для зручності розрахунків нижче буде прописаний рецепт маринаду на один літр води. Використовуючи його, ви легко зможете приготувати необхідну свою кількість маринаду. Ставимо на вогонь і даємо йому закипіти. Заливаємо гарячим маринадом банки до самого верху.
І щільно закручуємо кришками за допомогою закаточного ключа. Послідовно закриваємо всі наступні банки з помідорами і ставимо на кришку. Укутуємо чимось теплим, і вони будуть стояти до повного охолодження. Чудово зберігаються в умовах квартири, особливо в підвалі. Ну дуже смачні помідори за цим рецептом. Виглядають дуже красиво та ще й смачні, кисловато-солодкі. Щільні, чудово зберігають форму і мають приємний аромат. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім миру та добра!